Налаштування автоматики M S K plus. Значить, що в нас тут є? В даному випадку в нас перша літера А, це значить, що система приточного кисню працює в автоматичному режимі. Далі температура теплоносія в каміні, в контурі каміна, тобто Т один, температура один в каміні. Далі в даній системі є три циркуляційних насоса, і а, тут в відсотковому, відсотковому значенні показує, на скільки зараз відкритий приточний кисень, тобто піддувало в народі. От, в нас є три насоси, але вони зараз показано, що вони, автоматика їх бачить, але вони зараз не працюють, вони не індикують. Перший насос – це мале коло, тобто він включається, коли в каміні досягається певна температура, для того, щоб була циркуляція в малому колі. Другий насос від каміна умовно нагріває буферну ємність, акумуляцію в котельній. І третій насос, коли вже ця буферна ємність, акумуляція нагріта, нагріває, тобто включається і вже в систему опалення будинку, в теплі підлоги і в батареї качає. Програмуємо. Один раз нажимаємо цю кнопочку Enter. От, і коли в нас індикує температура, ми можемо її змінювати. Оптимально це сімдесят п'ять градусів, коли у нас буферна ємність є. Далі, в нас що ми можемо ще програмувати? Ми можемо програмувати тут ні, Т два, Т три. В даному випадку в нас є буферна ємність в котельні, значить в ній є датчик температури знизу і зверху. Завжди зверху температура вища, то ми розуміємо, що Т два – це верх буфера, двадцять шість і один зараз. От, значить, ми тут подивились, що значить, ми вже розуміємо, що в нас є Т один – це температура в контурі каміна, і Т два – це верх буферної ємності. Далі ці, це нам знадобиться для того, щоб програмувати включення насосів. Ось п'ять. Дамп контроль – це температура, при якій камін почне сигналізувати нам, що він кипить, дев'яносто п'ять градусів. Її теж можна змінювати таким самим чином, більше-менше робити, але вона стоїть на дев'яносто п'ять. Ми туди не ліземо. Далі в нас П один. П один – це перший циркуляційний насос малого кола каміна, контура каміна. Нажимаємо. Умова один. Температура в каміні більше п'ятдесяти градусів. Тут можуть бути різні умови, але нас цікавить тільки одна. Температура один, тобто датчик, який в, конт-, в каміні встановлений, Т один, більше п'ятдесяти градусів. Температуру теж можна змінювати, ось таким чином, коли індикує. Коли ми ще раз нажали, коли все не індикує, програма зафіксована. Тобто при умові температура в каміні більше п'яти, більше п'ятдесяти градусів Цельсія, включиться перший циркуляційний насос. Далі.
Пе один зрозуміло. Далі Пе два в нас є. Це другий насос, який вже качає теплоносій гарячий від каміна до буферної ємності, до акумуляції. Заходимо в нього. І тут все бачимо аналогічно. Коли температура в каміні більше п'ятдесяти п'яти градусів Цельсія, щоб пройти точку роси, тоді другий насос відбирає тепло від каміна в буферну ємність, в акумуляцію. Все ідентично. От, зафіксована команда. І останній в даній системі є третій насос, який вже качає з буферної ємності в е, систему опалення будинку. Тут уже не Т один умова важлива, а умова Т два. Т два, коли верх бочки, там де ми дивились низ і верх, в даному випадку верх Т два, коли вже буферна ємність нагріється до сорока п'яти градусів і більше, буде включатись третій насос, який буде вже теплоносій нагрітий, закумульований, подавати в систему опалення будинку. Зафіксували команду, вийшли, все. Більше ми тут нічого не чіпаємо, не налаштовуємо. Основну температуру ми налаштували сімдесят п'ять і запрограмували всі три насоси. Більше тут нічого, нічого налаштовувати і нічого, в принципі, все досить просто. Ось так. Зараз а, закладаються дрова в камін, ми будемо палити камін, і а, при п'ятдесяти і більше, тобто п'ятдесят-п'ятдесят два градуси має заіндикувати перший насос, потім при п'ятдесяти п'яти має заіндикувати другий насос, і коли другий насос вже достатньо нагріє буферну ємність і температура в буферній ємності з двадцяти шести збільшиться до сорока п'яти, включиться третій насос. Тобто всі три насоси будуть індикувати отак активні. От зараз будемо це, досягати цієї мети протопкою каміна.